Старостові. Ну що, зараз у нас буде маленький танцювальний конкурс. Ніхто не проти потанцювати? Нам треба ще, правда, молодої і молодого, щоб вони судили, але може хтось закличе. А є молода. Можете сидіти, молода, можеш не мокнути. Ви тільки споглядайте. Зараз буде маленький танцювальний конкурс. Ви, якщо молодого нема, то він прийде зараз. Дивіться добре, оцінюйте, як наші конкурсанти будуть танцювати.
Ні, ну так не
Хто буде найкраще, треба потім буде голосувати. І бажано якийсь приз їм.
Шампанське.
Ти дивись, а пипки ти не хочеш?
Хочу.
Ну що, музичку, значить, танцюємо, але станьте собі шахматним порядком, хто як хоче. По парах, по парах, не тільки в колі, а от тут, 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 там порозкидайтеся.
Так не мешай нам.
Ну що, їдемо далі? Слідкуйте. Танго, танцюємо танго. Шановне панство, також оцінюю, як вони танцюють. Вибирайте найкращих. Ламбада. Ти що з чужою жінкою робиш? Ай-яй-яй. Ленка Єнка пішла. Молодого. Файно. Вальс. Молодці. Шановне панство, оцінюємо, хто як танцює. О, пішла Самба американська. Ой. Давай, Пастік, давай, сорока, газу! Ей, циганочка пішла. Ану, хлопці, нараспашку душу. Ех, раз, та іще раз, іще багато-багато раз. Цей танець знаєте. Віталій, старайся, старайся. А це така варіація. О, о, о! А ну, ще ножку. Молодці, вище ножечку. Рок-н-рол пішов. Олечка! А ну, грузинський танець. Хлопці, грузинський танець.
Пішов метал, ребята, метал пішов. Тяжкий рок. Молодці! Давайте похлопаємо нашим конкурсантам. Всі ніби з задачею справилися. В кого було єдна нога, в кого дві лівих. Хто чуть сорочку зараз з душов не порвав. Але молодці. Так, ану стали по парах. Зараз будемо вас судити. Хто хоче шампанське виграти?
Я, я, я.
Всі хочуть, але не всі получать шампанське єдно. Так. Як звати?
Тарас.
Марійка і Тарас. Давайте будемо оцінювати по десятибальній шкалі, по десятибальній системі. Попрошу всіх гостей, хто оцінював, хто придивлявся, зараз оплесками, вигуками. Будемо оцінювати по звуку, по децибелах, правда? А молода поправить, вона дивилася добре, хто добре танцював. Марійка і Тарас, так? Давайте для Марійки і Тараса овації зробимо. Поїхали! Ну скільки?
Щось громко ти кричиш!
10? Ви ще не чули, що таке 10? Послухайте мене, дайте їм 7 поки що. Ні, там керували, то я трошки керую. Даємо 7, а там не бачимо.
10.
Ну, 8.
10.
8 даємо балів їм. Зараз побачимо.
Ілона.
Сергій. Ілона і Сергійко.
4.
Так зразу. На тобі. Три, чотири. Скільки? Порівнюючи з цими. Певно, менше, правда? 6. 8, 6 балів.
Ярослав.
Марія, Славік. Ой, то Славіків купа ціла.
Люди, люди добрі.
Вплоть до батька.
Добре.
Попробуємо для цієї пари. Всі ручки вверх, щоб вас бачили. Во. Три, чотири. Скільки? 10. А ви кажете, що таке 10?
Люба.
Ай, Господи. Для Віталіка і Люби, не враховуючи, що він брат молодої, попробуємо оцінити. Три, чотири.
10 з плюсом? 10 з плюсом.
Іванка. Оля!
Не поняв? Іванка, Оля.
Іванка і Оля. Ну. Іванка і Оля.
А, Іван та Оля. Давайте для Івана та Олі. Три, чотири. Саме більше вони кричали. Скільки там молода?
10.
20 навіть в гестапо не дають. Скільки?
А хто дає?
Ну, теж десь так коло 9, так?
Коло 9?
Тоже непогано, тоже непогано.
А що ти? Ще ніхто не
Ти в школі на 3 вчив, а хочеш 9. Чекай.
Хочу 12, то що 9.
Добрий вечір. Віталій, Вітя. Вітя і Катя. Давайте для них. Три, чотири. До свидання. Діма. Цей чувак випив нині цілий бідон горілки. Давайте для цієї пари. Ні, ну він молодець, він тримається. Три, чотири. Скільки?
11.
У нас десятибальна шкала. 10. Хто в нас мав 10? Піднесіть руки. Раз.
10 плюс.
10 мав. 10 з плюсом навіть.
9 і 9.
До свидання. Є одна пара, друга пара і третя пара, так?
Ні, ми мали мінус.
Вызов принят! Кто? Кто?
Я! І що?
Все, вызов принят.
Чекай, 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 чекай. Хто? Ні, серйозно, ви мали? 10. Віддихайте. Діти, вам це не можна дивитися. До 18 років не можна. Так, попрошу, значить, проведемо продовження конкурсу. Дівчатка стають тут троє. Не бійся. От сюди, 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 сюди. Сюди, так, трошки далі, так, одна від одної станьте. Хлопці, туди, туди сухо станьте, кожен напроти своєї пари.
Не подвечай. Не подведи. Рукава уже все.
Ну що, зараз будемо перевіряли ваш вестибулярний апарат. Пробуємо. Музика грає.
Кого проверять?
Вестибулярний апарат. Пальчиком тримати і, не відриваючись, зробити 7 кіл. 10 кіл не даю. Я буду рахував. І люди теж. Ну що, і зробив, і коли я сказав, до своєї дівчини, маєш рівненько постаратися піти. Хлопці, підстрахуйте.
І мене.
Поїхали. Один, два, три, чотири, П'ять, шість, сім. Пішов. На кухню тягне. Поїхали. Рахуємо. Один. Та-та-та. Пам, та-та-та-та, два. Та-та-та-та, три. Чотири. П'ять. Шість. Сім. А ну, Віталій, покажи їм. Один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім. Молодець! Браво! Я думав, він піде на бабчині городи, а він тако прямо до неї.
Не п'ющий! Не п'ющий!
Ладно, хто в нас трошки краще йшов?
Я!
Та ти йшов десь туди на одвірки.
Ви мене збили!
Я збив, та якби я тебе не збив, то ти би ледь.
Ні-ні-ні, якби збили, рівно пішов.
Гуляй, Вася.
Я понял, спасибо.
Відпочивайте. Так, є у нас дві пари.